Хто це таке повне розслаблення? Хто це так спить? Хто така маленька спить? Лапочка, лапочка маленька. Що? Що, красунька? Привіт. Привіт, Мікочка. Так, побажаю всім доброго ранку. Ну, не хоче вона зараз. Вона зараз сонна, сонна зірочка, наша любима. Ой, які лапки. Красуня маленька. А напарника приймеш? Чи ти сама хотіла відпочивати? Щось ти буркати перестала. Ти сама хотіла, та я тобі Кузю. Все, все, прогнала Кузю, прогнала красуню. Сама хоче дівчинка відпочити.